Чуєш?
А?
Хілку мені найди, а не дудку дуй.
А якщо я люблю дути в дудку, то що мені робити?
То дуй в дудку.
Ну все. Бджели, бджели, бджели. Ти що, дурний? Ой, блядь. Віка, ти що як бабуська ходиш?
Та бляха! Все, я не хочу з вами говорити.
Ну, його не треба.
А чо?
Просто, що за день бабушки?
День бабушки. О, блядь. Сюда, сюда, сюда. А ти не мерзнеш? Правильно, бо ти вдіта як бабушка, то їй тепленько.
Ну то що, типа я... Дивися. Дивися.
<laughs>
Ні, слухай! Вітер дує звідки? З тої сторони. Коли тут дерево стоїть, правильно вітер на мене не дує, поняв?
Правильно, ти розумна як бабушка, бачиш, досвід.
Іди знаєш куди, дедушка.
Ну, Іко.
Охуєнно, я дід, заєбісь. Тепер можу виправдовувати, що хуй не стоїть.
Блять.
<laughs>
Блядь, моє.
Ні, віддай!
Зараз останнього ще заберу. А, ні. Бля. О, дякую, що ти мені його згодували.
Не стогни. Ні, то це мой. А де є?
Все. Хто є?
А ні, давай грітися, давай грітися.
<laughs>
А де є Олег?
Чекай, я знаю, як грітися, давай. Все. <laughs> Делай.
Не! Ні, не надо. Олег.
Не знаю. Ми як завжди вдвох, Віка, пішли, пішли.
Бля, у мене котлети. Чекай, мої котлети.
Все, чекаємо, бо там котлети горять, це капець. Нічого там собі смажаться котлети.
Треба на мене тримати. Блін, ти де? Ти де? Давай.
А ти де?
Ай.
А ти ж не мерзни, заникайся.
А ти де? Блядь.
Ти ж заникана?
Ти де?
Ти де? З якої ти сторони вообще, я не розумію. Дай мені знак.
Сука, а не ти.
Де ти? Де, Віка?
Я? Я тут.
Та.
А ти де?
А ти... Бля, я тут, а ти де?
А ти де? Боже.
Ну я вже наверх піднявся, казав, що ти наверху.
Ти де? Ти де?
А ти де? Я наверху.
Господи. Я тебе не бачу.
Мітку бачиш десь мою?
А, все, я бачу, я бачу, я бачу. Я бачу твій це.
То де ти? <laughs> Я тебе ж не бачу.
<gasps> Сука.
Але мене треба зігріти. Ти де? А ну йди сюди.
Куда? Потикай, потикай мені!
Чуєш?
Та я тебе чую, але ти О!
Так я тут!
Давай руку!
Блядь!
Лізеш? А на що ти тут вилазиш? Це ж можна обійти, ні? Пішли обходити, давай ще раз обійдемо, пішли. А ти що, упаля?
А, все!
<laughs>
О, все, я злізла.
Це що за циганка, блядь? Стоп! Це не як національність, це не як національність, це як танець.
Та блядь, ти мене заїбала.
Танець є такий. Віка, ти де? Та ж пішли в обхід, спускайся. Бля. <laughs> Блять, я не можу, ну. Віка, якщо що, я тут на низу, я тут на низу.
А ти де? На якому низу?
Там, де ми були до того. Спускайся, ти там не вилізеш, чи вилізеш, чи що. Давай ще раз пішли сюди.
А, давай. А де Олег?
<laughs> Я не знаю.
Дай Боже щастя, дай Боже здоров'я.
А де Олег?
Я чую, що хтось говорить. А хтось щось десь говорить.
Еге, во.
Та ні, то не Олег, то Вітьок.
Во.
То Вітьок.
Та вон він тут, та він тут.
Це Вітьок?
О, Боже, де
Дай Боже щастя.
А ти як живий?
є?
А так?
Олег!
Все, пішли. Нам сюди наверх, пішли. <laughs> Сука, блять, калічі нахрен не можуть пройти 2 метри, блять.
<laughs>
А, нормально, нормально. Стоїмо, стоїмо.
Нет!
<laughs> Носиком, носиком херачу. <laughs> Ладно, можна лізти, думаю. Да. Ой, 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 каба.
А вот, Олег, Олег!
Єбать, ти там клацаєш.
Де він?
<laughs>
Ой-ой-ой-ой. Бля!
Що це за слон?
Дебіл.
Дебил. Я сам.
Блядь, мені не стане.
Ну ладно, дякую, дякую, Олег, дякую.
Не стане.
Ти дуже щедра і хороша людина.
Чекай, стій, Сон.
Ну що за шарики літають, ти що? Вінні Пух?
Нормально.
Стій, шарик. Де шарик? В тебе три шарика?
Нормально.
Стій, ходи сюди, біжи швидко до мене. До мене швидко. Швидко до мене.
Нашу.
Швидко, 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 швидко. Ще в тебе буде цей.
Ти що?
Пока.
Що таке?
Значок пілот.
О!
Єбо! А типа він пройшов, а ми лохи чи що? Мій модер полетів. Мій модер піднявся швидше, ніж я. Це капець. <laughs> Каже, мій модер піднявся швидше, ніж я.
Сука. А ти чуєш, що я казав чи ні?
Чув.
Єбать, з тебе луту випало нахуй. Бля, Вітьо, куди ти
Блять, що ти нахуй зробив?
О,
Зачем?
Боже.
О боже, нахуя?
Хто? Що нахуя?
Нахуй мене Вітя скинув?
Я не знаю, він, короче, заревнував тебе, бо я з тобою говорю, типа, це, а з ним ні, поняв?
Кого?
Охуєть. Взяв, блядь, скинув мене нахуй.
Я він тебе скинув, блядь.
А хулі я впав?
Ти що, сучка, охуєла чи що, блядь?
Та мені щось там Іко коники, блядь, показує. Йобаний ти Іко.
Ти що, дурачок чи що, блядь? Я тебе не скидав.
Блядь, а де ти хілки знайшов? Іко пішов нахуй, угорає тут.
О, хтось котлетки хаває, смачного, смачного.
Це вообще насрать.
Дякую, дякую.
Я на Віку переключуся, бо Олег дуже агресивний. О, буду слухати, як Віка цамкає.
Добрий день. Добрий вечір. Я їм, кстати, паличками для суш, через те, що...
Я чую, клац, клац, потім.
Да.
Гойть, гойть.
Да, да. Да. Що ти смієшся?
Чекай, паличками для суші, курячі котлети?
Дуже смішно. Да. Що?
Нічого. А ти просто котлети хаваєш? Типа, дивись, а ти їх, типа, ну, якщо ти хаваєш паличками, чи ти мала дати якийсь соус унагі, чи териякі там, чи чесниковий з...
Ну, у мене, типа, у мене є тартар з чесником.
Торта! А яке відношення має до паличок? Треба купити всім локдаун протокол. Оце імба. Оп-оп-оп. Все. Ой боже, як я давно це не грав. Як думаєте, хто імпостер? Мені здається, що це Вітьок. От жопу ставлю, що це мій модер. А що треба класнути? Сюди? Та бля. А, це просто мишкою клацаєш, де попало, да? Ні, іменно тут? Охуєть. Блять. А.
Де знайшли?
На складі зверху.
Підождіть, хто знайшов на складі? Ти чекай.
Я не йшов.
То. Блять, ну дивись, в мене для тебе погана новина є. Може ми всі в електро тусувалися.
Да.
<laughs> Народ?
Ми просто троє в електриці сиділи.
<laughs> Я навіть нічого далі казати не буду. <laughs> Є! Та блять, дайте мені імпостер. Я заходжу на камери, дивлюся, стоїть моя м'явка, робить завдання, дивлюся, бере, біжить зелений, бере, вбиває тупо на похеру, блять. Хто? Ти красава.
Да. Це зелений. Я тупо побачила, як ти побіг і спрятався в люк.
Чуєш?
Все.
Оцей хто? Дивись, відкрию тобі секрет. Дивись, там камери блимають, якщо на них хтось сидить.
Неправда.
<laughs> Правда?
Та я забув, що там видно.
Та, бля, дайте імпостера, будь ласка. Ой, блядь. Охуєть. Блядь, треба пучі квадрати, сука, рахувати. Блядь. Та йдіть нахуй цим своїми саботажами, блядь. Господи, нарешті. Ну, нехай. Ні, це червоний імпостер.
Так, значить. <clears throat> Хто? І я перший точно не предатель. Предатель або Віка, або Іра.
Нічого не поняв, нічого не почув. Дивіться.
Кажу, кажу, кажу.
Хто червоний?
Що в тебе з голосом?
То Фелі, дивіться, мені дуже підозріло стало, коли я проводив сраною карточкою, то Фелі просто стала біля стола. І, ну, просто стала біля стола, стояла, і я тільки вибігати, і тупо почався саботаж. Тобто вона не рухалась, то мені здається, що вона відкривала спеціальну карту, щоб, типу, зробити саботаж. Але, ну, це просто моя догадка. Може бути неправда і цей. Далі, де було тіло?
Тіло було у верхньому моторі.
Верхній мотор. То Фелі до мене прибігла, потім була в камери. Зверху. Не знизу, а зверху. Якраз бігла. Там, де якраз був верхній мотор.
Я думаю, що Віка.
Тофелі. Що можеш сказати? Тофелі, які ти завдання виконувала?
Я, чесно, вибігла з медпункту, пробігла, прибігаю в камери, і типу ззаді мене вже когось вбили. Я думаю, блін, що за прикол? Ну, типу, я не знаю, я нікого не бачила особи і не маю підозри.
І не репортим, да?
Ну, ми якраз з тобою це бігали разом.
Чекай, стоп, стоп, ти в якому... Чекай.
Так, Віку я бачила, до речі, да. І що Вітя щось за мною ув'язується кожного разу, я не розумію. І мені здається, що то вбив і зарепортив.
Бляха, давайте зараз скіпнемо, дивіться, нас п'ятеро. Дивіться, може ще скіпнути.
Ні, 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 скіпати не можна. Ні, ні, ні.
А чо ні? Нас п'ятеро.
Голосуємо, вона, голосуємо, вона голосуємо і все.
А якщо це ти, блядь?
Ти бачив, як я стріляв, Юр?
Та ні, Вітя.
Мені здається, це Вітя, того, що, ну, того він на Віку так і
Я не бачив, як ти стріляв. Я бачив, як я стріляв, і в мене чотири людини бачили, як я стріляв.
Вітя стріляв.
Оце я бачив.
Вітя стріляв.
Блядь. Юр, ти дебіл.
Так це вона.
А чо я дебіл? Зайди на стрім, модер, блядь. Я казав скіпати взагалі-то, ну. Я казав скіпати.
Значить, це Іра.
Да.
Ну.
фігалі.
Значить, Юру далі голосуємо.
Може, ти
Давайте тако, але разом ходимо, разом ходимо.
понімаєш, ти починаєш,
Вернись, хто там, бля... А, блядь, чекайте, говорити не можна, все, мовчимо. Все. Тепер говоримо.
Ну тут понятно.
блядь, заїбав. Ти починаєш хвалити спочатку Віку, потім мене. Ну, немає підозри, що то ти, как би.
Хто валив Віку?
Віка.
<laughs>
Ну, він казав за те, що то вона.
Дивіться, може я скажу, оде основний нюанс. Я сказав вообще скіпнути, тому що нас було п'ятеро.
Та ні, мовчи. Мовчи.
Ви мене всі проігнорили, мені цікаво, хто вкинув Вітька, бля. Я сказав, давайте скіпнемо. Ви сказали, Вітьок сказав це, ну, бо просто логічно, якщо ми втопимо вдвох, виходить, да, або Тофеля, або Вітьок. Я краще сказав, краще скіпнути, бо нас п'ятеро, типу, ну, поки, якщо ще раз імпостер б'є цей.
Та все, голосуй.
Давай, проголосуй. Зараз мене кікнуть. А зараз смішніше, що це буде цей, як його... Хто?
Ти.
Да, я. А ну. Здивуйте мене, щоб я охуєв зараз. А, ні, виграв.
Давай. <laughs>
Суки, мразі.
А нікого не смутило, що Іра така,
Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту.
Блядь, ви бігаєте.
типа, от я пішла з медпункту в цей, і там ззаді мене когось вбили.
Дивись, от іменно, прикол,
Понимаєш, я
Типа, чого ти тоді
дивись, вона
іменно
Вітька не зарепортила?
могла це сказати, знаєш, в якому плані, що вона, типа, поняв, прибігла, і, типа, вона сказала, типа, що потім так як вбили, в цьому плані, а не вона бачить.
дергається, починаю говорити.
Ну, коротше, та забий болт. Але поняв, я зразу прочитав.
Ну так якщо вона знає, що вбили.
Просто треба аналізувати, це гра на аналіз, блядь. І тим паче мені весь час дають, розумієш?
Я бачу, тебе аналізи через раз
Ні, дивись, коли мені дадуть імпостера, я хуйово відіграю, тому що я буду, блядь, що робити, що робити.
Аналіз.
А тут просто ти як мирний бігаєш, запам'ятовуєш і все.
А ну чекай, не починай гру. Не починай
Не починай.
Так я в медпункті робив аналіз.
секунду.
Все, мутик, мутик, мутик.
Саме головне.
Так, що в нас тут? Ага. Все є. Так. О. Де
Це Ігор.
Фіолетовий.
знайшли? Де знайшли?
Це Ігор, це Ігор, це Ігор.
Ігор, Ігор.
Це фіолетовий.
А, чекай, де? Мені цей.
Фіолетовий.
О! Де знайшли?
В складах, типу, якраз перехід від електрику на склади. Я бачила, як з тої сторони якраз вибігав фіолетовий.
Ага.
Я забігаю, а він якраз вибігає.
Чекай, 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 чекай. Чекай, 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 чекай.
Ну,
Хто
Чекай, чекай.
я
такий фіолетовий?
Хто я?
заходив потім в електро, я шук...
Хто я? Хто я? Хто я?
Тобто не фіолетовий, а синій, я вже, блін, дальтонік.
Типу, хто я? Що?
Я оцей з кепкою хто?
Що?
Оцей я з жовтою кепкою, це хто?
Ну, це я.
Добре, це ти, значить. Голосуйте в нього.
Це я один,
А чо в мене?
Так це понятно.
понімаєте?
Так це все понятно, ти що угораєш?
А типу, що понятно? Ну, ви зараз було це, світло вимкнули.
То хто я один? Я не розумію.
Я біг, типу, де оці нижні оці мотори, і побачив був цього, кого?
Боже, в мене мікро замучено. Я один — це я.
Ну,
Ні, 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 просто я, просто я.
І я побачив Сведрі, я один, ну. І ми побачили, ми забігали в електро, так ж?
Ні.
Ну, труп де ви кажете, на складах, ну.
так все понятно.
Чого в мене голосувати?
Ну,
Я взагалі не розумію, Вітьок, що ти з мене зараз топиш?
Все понятно.
А голосуйте лишився.
все понятно.
Блять.
Вітя, Віть, Віть.
Ой, засуджую, вийшов нахуй з моєї трансляції, блядь, уйобіще, сука.
Вітя, тебе теж.
А що там?
А,
Вітя,
Модерка, хуй тобі, а не модерка, блядь.
да?
Соси хуй, блядь.
Так, а хулі ти ведеш трансляцію, якщо ти
Ігор,
Уйобіще, ти прикинь, блядь, сидить на трансляції, пішов нахуй, все, ти більше не модер, блядь.
предатель? Сама.
Вітя, ти теж на трансляції сидів.
Ну яке ти, блядь, кончений.
Ігор, я случайно, Ігор,
Та пішов, ну а та нахер ти палиш, блядь? От що саме найбільший прикол, що ви йому, блядь, вірите, його навіть там, блядь, не було нахуй. Зарепортила Іра чи хто там, і біг зі мною був
А є.
Я кажу, що то
оцей...
Чекай.
синій, вони за білого.
А який прикол, що ви дивитесь трансляцію?
І біг біля мене Юра, короче, да?
Типу, давайте.
Я случайно.
Але головне, Вітьок мене топить, блядь, і всі, слухай, і всі, блядь, давай вірити Вітьку.
я случайно.
Вітька навіть ніде не було. Просто, блядь, як, сука, це, ну, народ, ви вмієте слухати, блядь?
Я Ірою, я був з Ірою.
Піздець, нахуй. Я тепер буду, сука, так вас хуярити.
Ти підбіг підкрив.
Я навіть за мирного буду вас, сука, підставляти.
Я просто бачу, як вибігає.
А, ми бачимо, все, ми втрьох. Ага, добре. Блядь, тільки не це.
Та блядь! Ну сука! Ну хуя, блядь! Я цю пізду робив, цю, блядь, кнопки ті їбучі, що світяться, вони, сука, такі противні нахер. Короче, це не твоя мама і це не цей, і не твій батя. Це або Тофелі, або Бітер.
100%.
Тому що твоя мама, твій батя стояв на камерах, твій батя стояв на камерах, твоя
Так взяли тобі, так взяли тобі і повірили. А я
Я промовчу, типу, зарепортила, я говорю він.
мама, а твоя мама вибігала з медичного. І чий батька біг за твоєю мамою, а твій батя стояв на камерах. Значить, лишається двоє, Бітер і Тофелі, все.
Раді Бога.
А чий
Що?
Я покашила в столовій.
батя де був?
Я ж тобі кажу, твій батя на камерах стояв.
Вибігла, там було стріляють. І все.
Я в адмінці оцю херню, блін, з проводами робив, а потім скачував.
Це хто каже?
Типу,
Бітер, дивись, мені похер. Ви на цуєфа рішайте між...
в смислі це ЮФА, блядь? А може це ти?
Коротше, чий батька, твоя мама, твій батя. Давайте, вибираємо, кого кикаємо нахуй. Ну, ми троє чисті, блядь, ну.
А, стоп, а ти з якої сторони чистий?
Ще раз.
Ми в столовій.
Я? З якої хоч.
На стрім зайди глянь.
Добре, тоді скіпаємо, добре. Якщо так, давайте скіпаємо, добре. Я, типу, я знаю, що для мене твоя мама і твій батя чисті.
Добре, що ти їх помив.
Твоїх... <laughs> Чекай. Ну, твоя мама і твій батя. Все, короче, нахуй. Вітьок, знай, я тебе ненавиджу. Боже, Наві проїбали фурам, це пізда, блядь. Почати записувати. Сюда, давай. Бля, якщо ми його зараз кинемо, я охуєю.
Ні. Він.
А, ми його наоборот спасем, я понял. <laughs> Я понял.
<laughs>